Казка «Мама і весна». Мама стояла біля вікна. Ех, за календарем вже має бути весна, сумно видихнула мама. А що ж сталося, мама? Де вона загубилась? Запитала маленька донька. Не знаю, Люба, але все ніяк не прийде до нас. А яка вона, мама, весна? Розкажи. Мама почала розказувати, як навесні починається нове життя. Зі сторони здавалося, що мама розказує про себе, а не про якусь таємничу весну. Як приходить весна на землю, посміхається, розпускає свої коси, заквітчується чарівним віночком, вдягає зелену сукню та ступає босоніж по теплій траві. Поки дівчинка зачаровано слухала маму, звідкись узялись олівці та альбом. Дівчинка подивилась на маму та почала малювати. Так, весна. Намалюю її гарно, як мама. Волосся зроблю довге, блискуче, ніби там сонечко заховалося. Очі блакитні, як дві хмаринки, а над ними довгі-довгі вії, обов'язково. Посмішка? Яка ж у мами улюблена помада? Так, рожева, як квіточка. І щічки намалюю рожевим, як у мене на свіжому повітрі. Так, плаття зелене, обов'язково. Мама ж казала, що навесні все довкола зеленіє, а мама зелений колір любить, і я. І віночок на голові, як у мене той, що я на свята вдягаю. Там різні квіточки, листочки, буде дуже гарно. А внизу малюнка травичку ніжно-зелену, а вгорі сонце з проміннями. Обов'язково. Мама, я весну намалювала. Дівчинка не могла стримати захоплення від свого малюнка. Як гарно! Здається, твоя весна мені когось нагадує, сказала мама. А на серці у мами стало тепло-тепло, наче і справді завітала до них справжня весна.